Хіба озеро звалище? Жив старий зі своєю старою біля самого синього озера. Жили вже тридцять років і три роки. Старий ловив неводом рибу, а стара пряла свою пряжу. Раз пішов старий до озера. Закинув він невід у воду. Прийшов невід стіною темною. Він в інший раз закинув свій невід, прийшов невід із сміттям. І було його тут видимо-невидимо. В третій раз закинув він невід. Піднялася з води стара автомобільна шина. Здивувався старий, злякався. Тридцять років я рибалив і три роки, а такого ні разу не виловлював. Раніше то все рибка попадалася. Хотів же було старий вернутися до своєї баби, та почув за спиною сплеск слабий. Знову закинув старий невід у воду. Прийшов невід з одною рибкою, з непростою рибкою, ледве живою. Як тут взмолилася рибка. Голосом мовить людським: «Спаси, старче, озеро наше, збережи живим для нащадків». Задумався старий. Я жив біля озера тридцять років і три роки і не відав, що діється в самого мого порога. Знищували озеро поступово, звалювали сміття біля берегів, закидаючи його в прозору воду і не думаючи про те, що гублять озеро і його мешканців. Відкинув старий невід, зібрав вздовж берегів банки, пляшки, папір та целофанові пакети. Викотив з води автомобільні шини. Став він кликати рибку. Припливла до нього рибка, але нічого не сказала. Лише хвостом по воді плеснула і пішла в глибоке озеро. І з тих пір приходить старий до озера, але не рибалити, а охороняти спокій рибки, адже дуже сильно образили її люди, перетворивши озеро в смітник.